Що таке сідло? Сідло – це є юридична адреса. Дане підтвердження про наявність юридичної адреси вам буде потрібне при реєстрації юридичної особи або ж при реєстрації фізичної особи-підприємця. Якщо мова йде про юридичну особу, то дане підтвердження у вас будуть вимагати завжди. Якщо ж ви плануєте відкрити фізичну особу-підприємця, то дане підтвердження про наявність юридичної адреси у вас не будуть вимагати у випадках, якщо у вас є тривалий побут в Чехії, тобто постійне місце проживання, або ж якщо у вас є віза тимчасового захисту, тобто дочасна охрана. В таких випадках ви можете скористатися функцією, що ваша юридична адреса, тобто сідло, відповідає вашому місцю проживання. Також мушу зазначити, що підтвердження про наявність юридичної адреси має завжди бути підтверджене усіма власниками нерухомості, в якій знаходиться юридична адреса.